Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна показала всі сильні та слабкі місця у державному управлінні, а також справжні обличчя людей, які займають певні, подекуди й керівні посади в Офісі президента. Так стало відомо про те, що у Зеленського приготували великі кадрові ротації. Про деталі та кого це стосується, повідомляє телеграм-канал «Орестократія». Зазначається, що у Офісі президента уже назріли рішення щодо відставок. Звільнення прем'єра Шмигаля навіть не розглядають, а ось щонайменше один віце-Шмигаль ризикує покинути правлячий кабінет. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єрка та міністерка економіки, має всі шанси повернутись назад в Офіс президента. До роботи в уряді вона була заступницею Єрмака і відповідала за економічний напрямок. Тепер в її колишньому офісі вважають, що на Банковій вона справлялася краще. Її посаду можуть довірити Ростиславу Шурмі, який зараз також працює заступником керівника офісу. До Офісу президента він очолював «Запоріжсталь» та вважається ефективним менеджером. Голова БЕБ Вадим Мельник, на якого були великі надії, особливих результатів роботи не показав. Так принаймні вважають на Банковій. Тож найближчим часом його можуть звільнити. Ба більше, під питанням саме існування Бюро економічної безпеки. Юрій Вітренко, голова «Нафтогазу», теж втратив довіру в Офісі президента. Його хочуть звільнити через конфлікт зі Шмигалем. Також в ОП і не лише там впевнені, що саме Юрій Юрич винен у дефолті «Нафтогазу». Адже на рівні держави ухвалили рішення домовитись з усіма кредиторами про реструктуризацію боргу. Команда «Нафтогазу» замість того до останнього вимагала надати можливість виплатити кредит, а потім ще й звинуватила Кабмін в тому, що платіж вчасно не провели. Здається, Вітренко намагався захистити інтереси кредиторів, а не держави, і тепер може за це заплатити своїм кріслом. Водночас телеграм-канал наголошує, що ці кадрові зміни обговорюються та готуються. Не факт, що усі вони дійдуть до реалізації, адже плани зараз змінюються часто. Додамо ще й те, що саме зараз у непростий для країни час бачимо справжнє обличчя посадовців і у СБУ та прокуратурі. Тож президент недарма розпочав кадрову реформу. З цим пов'язані масштабні звільнення глав цих структур. Очевидно, що Російська Федерація дуже вклалася з 2005 року, щоб Україна не могла чинити опір поглинанню. У РФ дуже злякалися першого майдану в Україні та почали діяти. Щоб уникнути повторення такого сценарію в самій РФ, а також політичного та соціального розвороту України на захід. Власне, до 2013 року глави силових відомств в Україні були громадяни РФ. Глава СБУ – громадянин Росії, міністр оборони – громадянин Росії, міністр внутрішніх справ – громадянин Росії. Російські спецслужби знали все в Україні, контролювали все та всіх. Здавалося їм. Але нічого не розуміли і так і не зрозуміли. Не зрозуміли та не розуміють нашої волі до свободи, здібності самоорганізовуватися у вирішальний момент історії. Народ нагнути не вдалося. Але розбестити державний апарат, включаючи силовиків, вдалося. Цей шлейф тягнеться і досі. Силовики – основа держави, і президент розпочав процес реформування засад, наголошував позаштатний радник глави Офісу президента Олексій Арестович.
Ті, хто показав себе у боротьбі за Україну ще з 2014-го, підвищуються на посадах. Ті, хто не виявив себе з лютого, звільняються. Це найважливіший процес у критичний момент. СБУ мають із драйвом збирати скальпи російських агентів, а бажаючих і тих, хто справді може це робити, там достатньо. І президент у цьому рішенні непохитний. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.